Сьогодні є лише два види віруючих. Перший – це християни, які наповнені духом та істиною. Вони думають про Господа і виконання Його волі, такі перебувають у вченні апостолів, несуть помазання Христа, вони учні Господа Ісуса Христа. Другий – це миряни, які наповнені цим світом. Їхні цінності – матеріалізм, гроші, плоть, амбіції. Вони несуть помазання цього світу, гордість, лукавство, залежать від нечистих духів. Сьогодні віруючі з приходом нестабільності, війни та колапсу не витримують цього тиску, бо зосереджені на земному царстві, а не на небесному громадянстві. Тому Ісус Христос навчав: «Шукайте ж насамперед Царство Боже та правди Його, і все інше додасться вам».